Оце у нас таке свято сьогодні, да? Ми з Алісою в ургенції. Все тому, що Аліса почуває себе дуже погано. Йдемо зараз додому. Де вихід, Аліса? Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Може, хтось помітив, нас так довго не було в Ютубі. Все тому, що ми захворіли. Я додала для вас спочатку відео, де ми з Алісою попали в госпіталь. Все тому, що вона принесла додому, напевно, щось зі, зі школи, щось по типу ротавіруса, тому що їй було так погано, в неї була нудота, нудота, діарея. Один день взагалі ввечері їй було так погано. Ми три години, напевно, що провели в ванній кімнаті, тому що вона взагалі не могла з неї вийти. Так було погано, просто я таке бачила вперше. Вперше, бо в неї ще буває підіймається ацетон, і таке вже в нас було, але те, що я бачила в той день, це був просто якийсь жах. На слідуючий день наче стало краще, <laughs> але ну, де, вдень було добре, а ввечері вона мені каже, що знову в неї ці всі симптоми. Я кажу, ну що робити, давай тоді підемо в госпіталь. Та сталося так, що в нас ця страховка СІП, вона в нас просрочена. І коли ми прийшли до госпіталя, нам сказали, що так як просрочений СІП, то нам цей прийом буде коштувати сто сімдесят три євро. Ну, але що робити, нам довелося вже піти на той прийом, де лікарі сказали, що наче все добре, взяли в неї аналіз крові, взяли в неї... Ні, більше аналізів не брали, тільки аналіз крові та пощупали в неї там той живіт, ще щось там подивилися, сказали, що все добре, необхідно тільки тепер пити більше води, і все. Я кажу, як більше води пити? Може, треба якісь ще медикаменти, може, потрібно якусь суспензію купити. Так, вона каже, ось даю вам рецепт, це якщо знову буде блювання, там ця нудота, після вже, ну, після самого блювання <laughs> необхідно буде випити просто ту суспензію. Все. І на цьому все. Вона два дні взагалі нічого не їла. Для мене то був такий стрес, тому що, ну, як це дитина два дні нічого не їсть? Ось, але на третій день їй стало краще, набагато краще, вже з'явився в неї апетит, вона вже почала їсти, але стало погано мені. <laughs> І, до речі, так погано, просто в мене така була нудота, я, я не могла нічого робити, я просто хотіла спати і на цьому все. Тому я лягла спати дуже-дуже рано, вже і не пам'ятаю, напевно, що всі шість годин я вже спала, і, і в мене почала підійматися температура. І вже вночі в мене було тридцять сім і вісім.
Ось так, ось так ми провели ці дні, тому я не виходила ні в YouTube, ні, нічого взагалі, я в тому інтернеті не дивилася, я навіть не знала, де мій телефон знаходиться. А сьогодні вже е, стало нам всім краще. Ми приїхали в центр батутів, я зараз вам покажу. Я, до речі, цей центр батутів вже е, знімаю, напевно, що третій раз, але ще ні разу для вас не виставляла. Тому далі я показую, але так як тут є музика, і YouTube зазвичай блокує з авторським правом як, якісь відео, де є ця музика, тому я додам щось інше туди, але покажу, як виглядає цей батутний центр. Тут, до речі, можна відмічати як дні народження та ну, різні всякі дитячі свята можна відмічати тут, хто і хто знаходиться в Аліканте. Можливо, ви знаєте це місце, якщо не знаєте, зараз я вам покажу. Центр батутів. Зараз вам покажу, як виглядає все там в приміщенні. Ходімо. <laughs> Там Аліса вже. Тут, до речі, справляють день народження, відмічають. Тут є столики, ось там є бар, можна заказати все, що хочеш. Вони тут і роблять дні народження. Можна зараз. Можна, так? Дякую. Так, година, щоб пострибати тут на батутах, коштує п'ять євро. Аліса вже тут стрибала, у нас залишилось мало часу, тому, думаю, зніму для вас. Так.
Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just Always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's